На туристичній карті Європи з'явилися й закарпатські маршрути. Більше тисячі кілометрів шляхів промарковано чеськими спеціалістами. Представники Вишеградської четвірки зібралися на Великоберезнянщині, аби відкрити останній туристичний маркувальний знак на українській території. Він знаходиться за сімсот метрів від словацького кордону.
Транскарпатський туристичний шлях було промарковано за фінансової підтримки уряду Чеської Республіки. Я сподіваюся, що про його утримання потурбується Закарпатська область, як передбачено у меморандумі про порозуміння, який ми підписали з головою обласної ради в осені минулого року.
З дві тисячі сьомого року маркуванням карпатських маршрутів займалися чеські спеціалісти. Відзначили основні гірські шляхи – Полонинський хребет, Боржаву, Чорногору, Полонину Красну та інші. Кажуть, найважча робота йшла в Горганах.
Идея эта возникла потому, что есть люди, которые любят горы, и они хотели это все красиво, что здесь на Закарпатье, показать другим людям, чтобы они могли э, без э, опасности э, идти в горы и там все это красиво посмотреть и подумать о том, что такая человеческая жизнь.
Завдяки маркуванню ходити по горах стане безпечніше, переконують фахівці, а туристична привабливість Закарпаття зросте.
Ми включені в загальну систему туристичного маршруту. Це означає, що маршрут буде проходити не тільки по країнах Європейського Союзу, а в значній мірі туристичний маршрут пройде по нашій території. Це великий позитив в тому плані, що це обмін людьми, це спілкування, це інформація не із засобів масової інформації, безпосередньо люди як з нашої сторони, так і з-за кордону.
Тепер маршрути в Карпатах маркуватиме зі своєї сторони Словаччина. Позначатимуть туристичні шляхи від цієї контрольної точки до Нової Седліці. Таким чином з'єднають маршрути українських Карпат і словацьких Татр.